Буковинську милю пробігли спортсмени на Черкащині. Участь у змаганнях взяли понад сотня людей з 15 областей України. Стартували на Театральній площі міста виставковим забігом наймолодших учасників. Спочатку хлопці, а потім і дівчатка бігли міні-милю. А от забіги на повну дистанцію, а це 1 кілометр 610 метрів, розпочалися згодом. За першість боролися професійні спортсмени. Інформацію про чемпіонат «Буковинська миля» не анонсували завчасно у цілях безпеки. По закінченню змагань переможці та призери отримали нагороди.
Вставав в 6 ранку, тренувався, бігав.
З війною взагалі всі тренування, весь тренувальний процес став іншим. Набагато важче було тренуватись як фізично, так і морально, знаючи, яка ситуація в країні. Але завдяки нашим людям, завдяки організаторам змагань, все-таки життя продовжується. І набагато краще, коли проводяться змагання, є до чого готуватися, є якась ціль, і це дуже добре.